Тема рубрики «Експерт_Інфо» – біль у спині. Коли необхідно звернутися до лікаря. Спілкуємось із лікарем-неврологом, головним лікарем та засновником Центру реабілітації хребта та суглобів «ОСТЕOцентр» Артемом Цюрко.
Добрий день, мене звати Цюрко Артем Сергійович, я лікар-невролог, засновник остеопатичного центру. Профіль нашої роботи – це лікування неврологічних захворювань і больових синдромів. В своїй роботі ми використовуємо медикаментозні і немедикаментозні методи. Я з задоволенням сьогодні відповім на запитання користувачів компанії «ЕВЕРЕСТ».
Як зрозуміти, що потрібно звертатись саме до лікаря-остеопата?
Найчастіше до нас пацієнти звертаються з скаргами на різні больові синдроми. Це можуть бути болі в хребті, в суглобах, головні болі, болі в внутрішніх органах, болі в ділянці серця. Друга категорія пацієнтів – це пацієнти, у яких є десь обмеження рухів. Можливо, внаслідок артрозу, можливо, післяопераційні якісь ускладнення, і ми допомагаємо розробити їм суглоби. По-третє, це пацієнти, які хочуть програму реабілітації, програму домашніх вправ або хочуть займатися фізичними навантаженнями, фізичними вправами в нашому центрі.
Як підготуватись до візиту в остеопата?
Якщо у пацієнта є якісь виписки, обстеження, рентгенограми, МРТ, то він повинен це взяти з собою, тому що в процесі візиту ми будемо звертати на це уваги. Перш за все, ми розпитуємо пацієнта, що його до нас привело, які в нього болі, де вони проявляються, коли вони в нього проявляються, і яка ціль візита, чого він хоче від нас. Далі ми формуємо гіпотезу, після якої ми починаємо вже огляд пацієнта. Потім ми тестуємо рухи пацієнта, активні, пасивні, тестуємо силу м'язів. Після того ми починаємо пальпувати м'язи, пальпувати тканини, оцінюємо ступінь напруження, ступінь рухливості і підтверджуємо свою гіпотезу і починаємо дивитися додаткові методи обстеження, якщо нам потрібні. Якщо вони нам не потрібні, то ми підтверджуємо або спростовуємо нашу гіпотезу. І після того ми вже запропонуємо нашому пацієнту план реабілітації або план лікування.
Чи існують протипоказання до остеопатичного лікування?
Такі загальні протипоказання, як і для всієї фізичної терапії. Як правило, це онкологічні захворювання, лихоманка, гострі стани і так далі.
Під час тривалої роботи за комп'ютером часто турбує шийно-коміркова зона. Яка профілактика таких симптомів?
Перш за все, такий пацієнт повинен заспокоїтись і не думати, що в нього якесь серйозне, дуже сильне захворювання хребта. Найчастіше достатньо буде просто через кожні 30 або 1 годину змінювати положення. Цього буде достатньо, щоб покращити кровообіг і пацієнта не турбувало симптоми. Якщо ж симптоми залишаються, посилюються, то, звісно, тоді варто звернутися до лікаря або невролога, або фізичного терапевта, або остеопата. І ми тоді розберемося в причині, чому сидячи у пацієнта виникають ці симптоми.
Кому показано кінезотерапію?
Лікування рухом. Пацієнт приходить на консультацію, ми його оглядаємо, далі ми тестуємо діапазон рухів, далі ми тестуємо силу м'язів і тестуємо вкорочення м'яза або вони не вкорочені. І в результаті цього ми вибудовуємо реабілітаційну програму. Це може бути лікування рухом в вигляді активних і пасивних рухів, це може бути підбір специфічних вправ на активізацію певних груп м'язів або певного м'язу, який слабкий у цього пацієнта, або розтягнення м'язів. І в кінці кінців це навчанню пацієнта, як йому самому лікувати свої м'язи вдома.
Чи можна вилікувати сколіоз у дорослому віці?
Ми сколіоз лікуємо у дітей, у підлітків, тому що в них ще не закриті зони росту. І це допомагає дуже гарно скоригувати вигини хребта. У дорослих, на жаль, коли вже до зони росту закриті, ми тільки підтримуємо і профілактуємо прогресування хвороби.
У 6-річної дитини воронкоподібна грудна клітка. Чи можливо це виправити за допомогою остеопатії?
Так, можливо, але коригування, лікування має бути комплексним. Це не тільки має лікувати лікар-остеопат, це має бути і підбір специфічних вправ, і, якщо і потрібно, і корсетування. Тобто, як правило, ми таких дітей ведемо разом з реабілітологом. Реабілітація залежить від ступеня деформації, або від ступеня кіфозу, або від ступеня сколіозу. Це може бути від півроку і до декількох років.
Чи правда, що остеопатія може позитивно вплинути на жіночу репродуктивну функцію?
Прямого впливу остеопатія на репродуктивну систему немає, але опосередковано ми можемо покращити розташування жіночих органів, покращити, зменшити напругу, вернути анатомічне правильне положення органам, і це може посприяти кращому заплідненню.
В якому віці можна виправити вальгусну деформацію стоп дитини?
Коригування вальгусної деформації у дітей ми починаємо з 5-7 років. Ми використовуємо остеопатичні техніки, використовуємо вправи кінезотерапії для активації слабких м'язів і для формування правильних сводів стопи.
Які вправи протипоказані при грижах і протрузії?
Поганих вправ не існує. Є порушення виконання техніки і є неправильний підбір в гострій стадії. Тому вправи повинні виконуватись тільки в гострій стадії, тільки під наглядом лікаря-остеопата або фізичного терапевта, або реабілітолога. І може таке бути, що на певний етап гострого запалення ми взагалі ніяких навантажень, ніяких вправ не назначаємо. Люди, у яких є певні скарги або певний дискомфорт, вони можуть займатися і повинні займатися обов'язково вдома. Але все ж таки програму домашньої реабілітації, програму домашніх вправ повинен пацієнту надавати спеціаліст.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Сподіваємось, що вони будуть корисними для абонентів компанії «Еверест» та всіх, хто перегляне інтерв'ю.